На жаль, Одеська міська рада не змогла сьогодні зняти кошти в бюджеті міста Одеси з будівлі суду Київського на вулиці Варненській і перенаправити на потреби військових. Це була вимога суспільства, це була вимога частини депутатів, це була моя вимога як народного депутата України, який сьогодні прийшов спеціально для того, щоб донести цю точку зору. А відповідна правка не набрала необхідну кількість голосів. Ми чуємо якісь дивні аргументи від міського голови Труханова, який говорить про те, що там дуже катастрофічні умови в Київському суді. Мені здається, вони не настільки катастрофічні, як в окопах, в тих наших бійців, які сьогодні захищають Україну. І з одного боку міська рада дійсно виділяє кошти на підтримку Збройних сил, але іншою рукою хоче, знаєте, заробити чи щось зробити незрозуміло через такі тендери і через оцю історію з судом. А на цьому історія не закінчується. Безумовно, я як народний депутат, в тому числі і далі буду використовувати ті можливості, які в мене є. Впевнений, що люди будуть далі приходити, тому що сьогодні знов стояли люди. Вдалося добитися, до речі, що сьогодні цих людей почули і їм була дана можливість виступити і говорити. Це теж важливо. Але будемо боротися далі. Вже є певні результати. Коли я прийшов перший раз, з моменту, коли я прийшов в міську раду перший раз в цьому році з вимогою передавати гроші на З С У, вже на сотні мільйонів більше отримує З С У. Будемо давити далі до того моменту, поки бюджет міста Одеси не стане бюджетом перемоги, тобто перемоги у війні. Не скляні фігури, не непотрібні будівлі, не бруківка, а саме перемога. Це те, чим живе сьогодні кожен одесит і кожен українець.